Доброго ранку, малята! Я отримала сьогодні відеолиста від нашого знайомого лісовичка. Послухайте.
Привіт, малята! Сьогодні я був у лісовій школі, куди мене запросили розповісти звірятам про ліс. І я розповів про нашу з вами зустріч, про те, які ви розумні, як швидко виконували мої завдання. І звірята вирішили перевірити, чи так це. Ось деякі завдання від них. Я впевнений, що ви впораєтеся.
Малята, а це їхнє спільне фото. А от і перше завдання. Подивіться на картинку. На горішках пропущені числа. Треба порахувати до 10 і дізнатися, які числа пропущені. Тож рахуймо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, які числа пропущені? 1, 3, 5, 6 і 9. Молодці! Малята, подивіться, наші звірята вишикувалися в рядок. Скажіть, яким стоїть вовк? Першим – а ведмідь, другим – білочка, третя – їжачок, четвертий – а зайчик, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий – це яка лічба? Правильно, порядкова. Наступне завдання. В цьому завданні треба порахувати тварин і визначити, яких тварин найбільше, а яких найменше. Тож їжачків у нас 6, кабанів 5, білочок 4. Найбільше їжачків, а найменше білочок. В цьому завданні треба порівняти кількість тварин і розставити знаки порівняння. Тож перший рядок, другий рядок, третій. Молодці! Малята, подивіться уважно на цей малюнок. Тварини прикриті геометричними фігурами. Треба поставити фігури на свої місця, і ми дізнаємося, хто за ними знаходиться. Першим поставимо ромб, а за ним ховається лисиця і вовк. Тепер овал займе своє місце, а за ним нікого нема. Накриваємо квадрат, а за ним ховається олень з оленятком. Своє місце в нижньому правому куті знаходить прямокутник.
Накриваємо прямокутник і у лівому нижньому куті. Тепер накриваємо прямокутник у верхньому лівому куті. І останнім накриваємо круг. А тепер, малята, назвіть і порахуйте всіх тварин, які ховалися за фігурами. Так, всього 6 тварин. Малята, ми всі завдання звірят виконали правильно і швидко. Молодці! Я пропоную зробити зайчика за допомогою нашої долоньки і подарувати лісовичку на згадку про нашу зустріч. Нам знадобиться рожевий папір, ножиці, простий олівець, чорний і рожевий фломастери, гарний настрій і вправні ручки. Ось якого зайчика ми подаруємо лісовичку.
Дякую, діти, бувайте.
Малята, я з вами прощаюся. До нової зустрічі!